Подліва Продакшн в співпраці з King Cringe Entertainment представляє Дилер 2. Якщо порівняти Тоні з першої та другої частини, то це дві кардинально різні людини. У першому фільмі він веде себе як стандартне підзаборне бидло. Не поважає ні рідних, ні оточуючих, ні навіть своїх же корішів, з якими мутить справи. Чистий, безтормозовий вуличний півень, який живе від понту до понту. Але потім стається той самий момент Ікс, де Фран підрихтовує йому кабіну алюмінієвою битою, і Тоні після цього красиво так і їде під шконку мотати строк. Швидше за все, його записали як співучасника, і пацан, який думав, що він місцевий король, раптом дізнався, що насправді просто статист у чужій грі. В тюрячці ми бачимо вже зовсім іншу людину, втомлену, зломану, з поглядом, у якому згас той самий блиск, що був раніше. Оптимізм розбитий об сурову реальність, жага до життя вивітрилась. Замість вуличного перформансу тиха, вимучена пауза. Очі тьмяні, енергійності нуль, і ти прямо відчуваєш, що цей чувак об землю вгрівся доволі так моцно. У теперішньому часі ми стаємо свідками розмови між Тоні та якимось крепким мужиком. Той розповідає свою історію, як у 90-х дав відсіч ОПГшникам, які хотіли збрити долю з його бізнесу. Тоді це була найходовіша схема. Приходить купка тіпів і каже, що кришують твій заклад. Кришують, блять, не від аби кого, а від самих себе. І якщо ти не платиш, то проблема не у них, а вже в тобі. Цей діалог наріжний камінь всього сюжету, бо чолов'яга каже просту правду: в житті настає момент, коли ти або душиш свої страхи, або вони душать тебе. А Тоні свої страхи досі не подолав, і тут доля грає в іронію. Здоровило, який не поважає злочинців, тепер сам займається кришуванням і натякає дуже прямо. Хлопче, за все треба платити. Сьогодні це три куска. Половину йому збрили за те, що той мав посадити на сраку не дуже вигідного для співбесідника кадра, і тому вже 1100 крон висять на ньому. Після цього картина знову заводиться під ритмічні барабани, якими я заряджався вайбом пушера, аби передати весь вайб картини. Той самий драйвовий інструментал з усієї трилогії, під який нам представляють персонажів, що гратимуть свою роль у цій історії. Відкинувшись скічі зі всіма своїми пожитками в якості двох босовських пакетів, він петляє до свого баті, герцога. І тут реальне питання: про що думали родаки, коли називали дитину герцогом? <laughs> Ви що, в сосну в'їбались? Як така п'янка вони вирішили потравити з малого, то вже краще було назвати його гейлордом або Гейоргієм або Сергієм. Ну тепер зрозуміло, чого дитина виросла такою озлобленою на весь світ. Але це ще не все. Подивіться на його ім'я, яке пишеться датською. Смеден. Ну, типа, Стів Меден, як з Вовка з Уолл-стріт, або Смегл, або чувак, який косить під Слідана, я не знаю. <laughs> Типа, перше, як взагалі можна сприймати цього чувака всерйоз, реально? Його ім'я, коли ти його, ну, промовляєш вслух або в умі, перше, що тобі в голову приходить, це сметана. Ну, реально. Він похожий на того самого мужика, який в ларькові сіги продає. Серйозний бандос, нічого не скажеш. Теплою зустрічю тут і не пахло. Спочатку герцог здається таким строгим, але справедливим старим, який просто втомився від вибриків Тоні, але насправді він виявиться ще той мудень, за що я поясню далі. Та як би там не було, батя дає йому роботу, а Тоні радий вислужитись перед ним, бо мріє хоча б раз почути признання. І на цьому, по суті, й буде будуватися весь сюжет. Звісно, після відсідки перше, чого хоче наш бритий оповідач, це зняти напруження та спустошити баки. Тому той петляє до датських повій, на яких у нього не встав. Чи то від кілотони переглянутого порно, про яке він сам згадував, чи від вживаних речовин, чи від купи волосатих задів у душовій тюрячки, на які він надивився, чи просто від звичайної людської перевтоми, стресу або можливої депресії, яка вже тягне його за шари. А може, все й одразу. І ця сцена показує мені більше самовіддачу Мадса Міккельсена своїй роботі, на що актор готовий піти, щоб займатися улюбленою справою. Бо будь-який дурень зможе зіграти мачо лавіласа в ліжку. Візьміть он кожен перший слешер про молодь, яка поїхала відпочити, або фільм, де показують вологі фантазії підлітків. А от зіграти тіпа, в якого не встав через речовини і втому, та так, щоб це не виглядало халтурою, це вже треба вміти. Бо в цій сцені мені не було смішно. Мені було шкода самого Тоні. Тому в якості підтримки пропоную поганяти лисого в його честь і задонатити йому пару палок. Бля, якийсь каламбур виходить, лисий говорить про лисого, що ганяє лисого. Да, пізді. І щоб отримати хоч якусь сатисфакцію та відволіктись від всього лайна, Тоні просто спер Феррарі якогось багатого ноунейма, тим самим підставив всіх і особливо свого старого. Бо такі автомобілі не просто блищать, вони оснащені маячками та GPS-трекерами, які відслідковують кожен твій пчих. Та й машина, швидше всього за все, була вже подана в розшук. Коротше кажучи, через своє сліпе бажання бути признаним, Тоні знову зробив гірше. Іронічно? Так. Життєво? Ще як. А список його проблем, ясна річ, не зменшується, бо дівчина, яку він пер бозна коли, виявилось, залетіла. Та ще й нянчить його байстрюка, і як ви вже здогадуєтесь, вона не сама порядна, хоча, чесно, тут взагалі нормальних людей немає, окрім немовляти. Ця новина вибила землю з-під ніг у Тоні, і той всіляко морозиться від малого, але за його мімікою, кривими відмазками та мовою тіла одразу зрозуміло.
Тоні точно знає, чия це дитина. Нам цього не озвучують словами, але показують і показують чітко. Гроші йому потрібні як ніколи, і саме тоді з'являється свіжа справа. Треба сперти кілька тачок із салону, назва якого складається з трьох букв. І дані корита пердять у вас під вікнами кожен вечір, я думаю, ви вже здогадалися, що це за марка. Брички вони таки сперли, шкода, одна розмоталася об тачку. І от далі сцена, заради якої цей уривок і створений. Всі роз'їжджаються, для Тоні немає місця в авто, собачий холод, окраїна міста, місто Запердівськ, жопа світу. Додому петляти занадто далеко. І він їде у багажнику до першої автобусної зупинки. І це не сцена, це метафора. Груба, чітка, пряма і в лоба. Тоні тут ніхто. Біла ворона, невдаха, лузер, або якщо без красивих слів, лох, якого ніхто не сприймає всерйоз. Але розумійте, Тоні тут і сам винен, бо він дає привід так до нього ставитись. У моменти, де треба сказати чітко і упевнено, він мнеться та мемляє, де потрібно потребувати гроші за роботу, бере оплату магічним порохом. Будучи на нулі, бере трасу в якості зарплатні і тим самим виглядає як нарік невдаха, який зробить все чисто за муку. І це підтверджує сцена на кухні та розмова з батьком, де тому взагалі байдуже, що в нього народився онук. І от звідки не візьмись, появився в рот їбись кицька Курт, і ні не Кобейн, і ні він не любить котів. Один з найгниліших персонажів за всю картину, той самий друг, який один на один нормальний, але варто комусь замаячити на горизонті, і він тут як тут починає тебе поливати тонною помий, покриваючи це словами: «Та це ж дружба, ти шо, ах, пацан, е». Саме цей медвежатник волохатих сейфів пропонує Тоні справу по закупці книжних закладок. І там вони здибаються з Міло, тим самим закупщиком з першої частини, на яку я вже робив огляд. І ось від нього ми дізнаємося, що Франка вони так і не спіймали, а Курта той розвів як останнього простака, розігравши сценку з копами, які нібито накрили їх операцію. Після цього Курт починає красиво падати на вуха і маніпулювати, що вони, мовляв, уже обидва в цій темі і комусь винні гроші, бо каса була взята в борг. Тут же Тоні говорить чітко і по ділу: немає ніяких нас. Це твоя тема, друже. І ти казав, що в ній шариш. У підсумку на останню капусту вони беруть ствол, і кицька, як би це дивно не звучало, робить собі ще один додатковий отвір, щоб якось відморозитись за втрачений папір. І далі, як у більшості своїх картин, Рефн передає настрій через візуал, через кольори, тон і композицію кадру. Тоні їде в метро, його оточують зелені тони і яскраве тепле світло. Ніби він вибирається з якоїсь особистої пітьми, як то він виринає нагору після довгого занурення. Їде Ентоні до своєї матері, і тут різкий удар по серцю. Виявляється, вона померла 8 місяців тому.
А він навіть не знав. Бо весь цей час Тоні бігав і торгував тим, чим торгують у темних під'їздах або мотав строк у тюрячці. Після цього нам показують сцену, де він міняє підгузок своєму малому. На перший погляд дрібниця, але вона говорить багато. Тоні при всій своїй кривій долі все-таки прив'язується до дитини і, можливо, навіть може бути більш-менш відповідальним батьком. Далі весілля Ю. Його, здавалось би, коріша, але Ю так само насрати на Тоні, як і усім. Це добре підкреслює момент, де Тоні сказав про смерть матері, а той просто продінамив дану тему, як то це якась <laughs> дрібниця. І екран заливає червоний колір. У Рефена це завжди маркер поганих емоцій, дискомфорту та агресії. Головному герою там не по собі, він мов би кипить із середини, а єдине місце, де світло змінюється на зелене, це двері на вихід. Натяк максимально простий. Справжнє полегшення для Тоні тільки на самоті. І тут недарма герцог починає хвалити Ю, а свого рідного сина макає обличчям у багно, причому перед усіма. Всю сімейну кухню на загал, всі рани на показ. І тільки Тоні залишається сам на сам із собою, знову спалахує зелене світло, бо саме там він рефлексує, думає, переварює, робить висновки. Він бачить, як близьким на малого начхати, матері дитини теж. Хоча він сам не зразковий батько, але контраст очевидний. Це може здаватися подвійними стандартами, але ні. Просто раніше йому навішали вчорашньої локшини про те, яка ж відповідальна мати його колишня. А тут мати року у п'яному угарі кидає свого малюка прямо на підлогу і забуває про нього, як про вчорашній чек із магазу. Це рве Тоні зсередини, бо він сам теж нікому не потрібен, і дитину точно так само ніхто не чекає, не береже, не захищає. Ось воно й стає тригером. Заводиться бійка, після неї Тоні доводиться вийти на вулицю і відійти, бо всередині нього зараз горить цілий склад незакритих проблем. І Курт знову маніпулює Тоні, цього разу через батька. Каже, що накине герцогу пару ласкавих про Тоні, щоб той його підтягнув, і саме тому за Куртом горить зелене світло. Символ надії, якою він годує Тоні, взамін на те, щоб той влаштував погром у його шалаші. Все це через просрочений товар. Через Куртову конуру нам прекрасно показують його дволикість та позерство. На вигляд крутий тіп у золоті, весь із себе король вулиць. А по факту звичайний понторіз, що живе в курнику. Той самий штрих, який бере айфон у кредит і снідає мівіною. Коли діло доходить до мокрухи, Тоні вчасно зупинився і виходить з гри. І тут Курт промовився, замовником, який може притиснути їх, є герцог. А натяк на це був ще на початку. Там, де старий вів теплу розмову з тим самим торгашем, хоча увесь фільм нам показує, що він не особливо в захваті від діяльності Тоні. Залишається одне – драпати нахуй. Тоні складає 2 і 2 та дьоргає у бар, де всі квасять. В'яже собі маламальське алібі, мовляв, я на вулиці відкисав. Курт тим часом зливається, як і Франк у першій частині, тільки гнилий в цій ситуації не Тоні, а напарник. Герцог дає сину останній шанс прибрати матір Вальдемара та його колишню дружину. І отут ми нарешті бачимо справжнє обличчя герцога. Гнилий, підступний старий, який пожертвує будь-ким заради власного комфорту. І дивлячись, як він виховує Вальдемара, брата головного героя, стає зрозуміло, в якому середовищі ріс Тоні. В оточенні вічно заквашених людей, повій, наркоманів та бандосів. І тут, швидше всього, Вальдемар стане таким самим, як Тоні, тільки житиме з більшим комфортом, бо на Тоні було всім плювати, а Вальдемара хоч якось опікують. Татуйований погоджується на справу і, маючи кілька хвилин у запасі, він починає прокручувати усе в своїй голові. І тут потроху починає розкриватися сенс того самого стартового діалогу про страхи. Бо головний страх Тоні – це батько. Той, який ніколи не ставив його ні в що, не любив, не поважав, просто терпів його існування. А Тоні відчайдушно хотів хоч якоїсь поваги, хоч від однієї людини, що залишилася в його житті. Від батька. І саме цей голод по визнанню штовхає його на найбруднішу справу, навіть не усвідомлюючи, що герцогу він не потрібен від слова зовсім. Тоні повертається ні з чим і отримує за це премію, смачний харчок в обличчя та цілу тарілку лящів. І саме в цю мить він відкидає всі ілюзії, всі фальшиві надії та усе те, за що він тримався роками. Після чого просто підкручує болти діду викруткою.
This is the end.
Іронічно, що посієш, те й пожнеш, вирощував злочинця, будь готовий отримати від нього. Круг насильства замкнувся. Просто герцог не встиг прибрати Тоні, бо той нарешті зрозумів просту формулу життя: або ти, або тебе. І ось тут в повній мірі відкривається сенс того самого діалогу, який на початку здавався просто фоном. Уперше за весь фільм Тоні бере відповідальність на себе, він більше не хоче нічиєї поваги. Хай вони самі нею і вдавляться. Якщо повагу не дають, стань тим, хто її створює. Він бере малого на руки і відкидає всіх цих фальшивих друзів, подруг, знайомих, і вперше він робить самостійний вибір. Не заради чужої думки, не зі страху, не з бажання допомогти, а заради дитини. Стати тим батьком, якого він сам ніколи не мав. Глибоко Тоні в душі розуміє, якщо він не вирветься з цієї кишки зараз, стане такою ж мразотою, як і герцог, а малий виросте таким самим, як він. Вічним бродягою, нікому не потрібним, зламаним і залипшим в залежностях. Але вибір зроблений і трансформація завершена. З інфантильного дурника, якого ніхто не сприймав всерйоз, Тоні нарешті стає відповідальним чоловіком, який готовий ростити дитину, від якої сам же вчора відхрещувався. Бо на такій сім'ї далеко не заїдеш. І так два лисих черепа, два покоління, дві нікому не потрібні душі сидять і дивляться вперед на свою нову та невідому дорогу. В більш яскраве майбутнє, ніж було зранку, під крутий характерний для пушера музон. І тут ми вперше за всю картину чітко дивимося в спину. Він перед нами. Тоні попереду. І бачимо на потилиці тату, де набито гострим та рваним текстом одне слово Повага. Те слово, якого він шукав все життя, те слово, яке ми нарешті по-справжньому відчуваємо до нього. Таким був «Дилер 2». Якщо перший фільм – це регрес та деградація особистості, де, здавалось би, тиха і спокійна людина розкривається як гниль, хоча по факту це просто його справжнє обличчя, то в другій частині все відбувається навпаки – метаморфоза в відповідальну людину, яка всередині кримінального світу зуміла поставити крапку. Ніколас Віндінг Рефн дуже чітко показує одну просту річ – не можна судити людей по обгортці. Тоні, який на старті здавався придурком, незрілим хлопцем, майже карикатурою, в кінці знаходить себе. А Франк, який у першій частині виглядав серйозною, стриманою і дорослою людиною, виявляється просто покидьком, який кидає всіх при першій же загрозі. І важливо розуміти, мені цей фільм сподобався не за романтизацію криміналу, не за те, що андердог раптом став крутим, а за історію про людину, яка подорослішала, яка змогла побороти свої страхи, травми та болючий багаж минулого. І за те, як тут підіймаються важливі чоловічі теми, про які в кіно зазвичай або не говорять, або роблять це поверхнево. А тут через сюжет, через візуал, через кольори та атмосферу вони розкриваються по-справжньому. Цей сіквел займає у мене друге місце серед улюблених фільмів, хоча, чесно кажучи, я навіть не сприймаю «Пушера 2» як просто другу частину. Ці дві половини одного цілого, одна історія, яка не працює без іншої, вони доповнюють одна одну і підсвічують контрасти з різних боків. Полюбив я Пушера не за крутого лисого хлопця, який уганяв тачки, а за хлопця, який став чоловіком. За режисерську роботу, яка грамотно створює відчуття присутності, за простоту декорацій, які місцями нагадують наші двори, наші вулиці, наші заклади, за живі діалоги і за людей, яких ми можемо зустріти кожного дня, а дехто з них інколи дивиться на нас з дзеркала. І для закріплення давайте я підведу якийсь легенький підсумок. Я розумію, що це кримінальна драма, де в головній ролі знаходиться саме якийсь дефолтний барига, який упав на саме дно всього світу. І по-любому знайдеться півтора землекопа, які скажуть, ну що так нельзя, ну ти що, за все хороше проти всього плохого, там що люди подумають і так далі. Скажу одну дуже важливу річ. От, мені похуй в цілому. Я розбираю картину так, як я її хочу подати, і те, що я відчуваю. Тому що дати вам сухі, сирі факти якісь з Вікіпедії тої самої, чи з інтернету, ну come on, це може зробити навіть саме ледачі. Але передати свою думку, те, що побачив саме ти, те, як ти інтерпретуєш дану картину і чого ти навчився від неї, це набагато краще. Звісно, я сюди не додавав такі ж ці мелкі деталі, типу аля там кофта його, на якій написаний принт картини, і там 5 кратких фактів про фільм «Дилер 2». Мені, ну, це реально Якось вже не вкатує. Тобі ж я передаю от сам вайб картини і хотів би його вам розповісти, а не розказувати і впадати там в крайності, розказувати вам про те, як там Тоні сходив посрати під час зйомок фільму. От, я думаю, це вже, ну, не дуже вам цікаво, а якщо вам це і цікаво, ви самі можете знайти цю інформацію в інтернеті. Тому я старався поділитися з вами якимись своїми думками, що я побачив, що я цікаве підмітив для себе і так далі, щоб він мені, здавалось би, не був би таким, от як вже, напевно, всі огляди, які були на пушера. Думаю, якби в мене вийшло, я старався. Тому ставте лайк, підписуйтесь, от, вам не тяжко, мені приємно, буду старатися більше робити. Все, давайте, арівідерчі.